Виглядають ось так. Дуже прикольно, мені дуже подобається. Значить, оця біла, це на дотик, вона схожа дуже на бавовну. Що саме це, я не знаю. Не знаю, як довго вони будуть носитись, але мені дуже подобається, що вийшло. І до цієї пряжі я додала мохер. В дві нитки я додавала, так як тут доволі товста пряжа, я вирішила, що мохер буду додавати в дві нитки. Це Іларія Аврора, тисячу метрів в ста грамах. Я вже показувала цей мохер, я його використовувала вже в якомусь виробі. Ось так це виглядає. І зверху це також на дотик пряжа мені схожа на бавовну. Мені здається, що це тонка бавовна, це, бачите, меланж, тобто тут багато тонких ниток змотані в одну. В верхній частині також мохер дві нитки. От вийшли такі шкарпетки. Мені подобається. Я знаю, що ніби це вважається не дуже правильно в'язати шкарпетки з нешкарпеткової пряжі, але мені подобається, що вийшло, вони прикольні. Знову ж таки кажу, я не знаю, як довго вони будуть носитися, але вони, в принципі, недовго в'язалися, тому нічого страшного, скільки поносить, стільки поносить. Але вони прикольні, веселенькі такі ось. Ось такі от шкарпетки.